Тристороння угода спрямована на поліпшення добробуту людей, їх право реалізувати соціальний захист та захист наших підприємств від бюрократії. Підписати меморандум планували раніше, але для максимального врахування пропозицій профспілок знадобився час. Лише три тижні тому вдалося вирішити одне з головних питань, які піднімали профспілки – фінансування муніципальних надбавок працівникам бюджетної сфери на рівні 20% до посадового окладу. Найактивніше цим пунктом опікувалися освітяни, адже їхня спілка найчисельніша. Після проведення останньої сесії міської ради ми ще раз затвердили 70 мільйонів плюс до видатків бюджету освіти. І таким чином це питання, скажімо так, позитивно вирішило. На вимогу освітян до угоди внесли пункти про вчасну виплату заробітної плати, будівництва житла на партнерських умовах, допомогу молодим спеціалістам при працевлаштуванні, пільговий проїзд у транспорті. Та ці 20% муніципальної відбавки головне досягнення з 2007 року. Це ми вважаємо соціальна подушка, бо 250-300 гривень не може бути е, високим досягненням, але це та. Планка, від якої ми можемо іштовхуватись далі, чимало з прописаних зобов'язань втілюють у життя ще з початку року. Над іншими працюватимуть спільно. Вони всі направлені дійсно на підвищення добробуту людей, на право реалізувати соціальний захист. І, мабуть, завдяки такому інструменту, як діалог, ми зможемо реалізувати ці всі ініціативи. Соціальний захист киян один із найпріоритетніших напрямків у роботі столичної влади. Лише у цьому році на виплати людям, які потребують додаткового соціального захисту, спрямовано понад 1 мільярд гривень. Світлана Женекандрі Соловйов, телеканал Київ.